Кожного із вас у житті є близькі, дорогі люди, і це є першим ділом родина. Тому я сьогодні хочу перепросити і попросити прощення в дорогої моїй матусі, яку через свою постійну якусь зайнятість або ще щось десь часто, може, й ображав. Дорога матусю, дорогенька моя, прости мені сьогодні в цю неділю все прощення. І перепроситися з моїм братом і з всією його родиною. І по-особливому хочу, знаєте, попросити прощення у такої дорогої, найдорожчої мені людини, це мій син, який сьогодні воює. І сину дорогий Олександре, я, я розумію, що часом через оту всю якусь таку зайнятість не завжди, може, уділяв належно тої уваги, як він каже, ти до чужих більше доброти, як до мене. Прости мене, сину, сьогодні у цю неділю прощення. Я сьогодні хочу попросити ще прощення моїх дорогих, найкращих, найчарівніших дівчат у світі, мої дочки Олеся і Оксанка. Знаєте, не тільки за сьогоднішній день, напевно, за ціле своє життя. Відколи ви почали розуміти, що я ваш тато, а я вже тішився вами. Але не завжди належно десь, може, уділив ту велику купу любові, якоїсь такої опіки, або був, може, неуважний, дорогі мої діти. Сьогодні простіть мені у цю неділю прощення. Я сьогодні хочу сказати вам, дорогі мої во Христі, що ви мені стали родиною тут, парафіяльною родиною. І той, хто найближчий, того, як ми найчастіше ображаємо. Я хочу попросити прощення сьогодні у Світланки, які, не знаю, чи їх хтось так ще доїдає, як я. <clears throat> Постійно вона каже, також чужих бачиш, мене не бачиш, бо я кажу, ти своя, ти поймеш. І часом був не, неуважний, нетерпеливий, дорогенька моя Світланка. Сьогодні в цю неділю прощення. Прости мені. Хочу перепроситися перед всіма тими моїми дорогими ангельським хором, нашим, нашими співаками, яким я постійно все роблю зауваження, все їх сварю, менше хвалю. Дорогі мої, простіть мені, дорогі мої любі парафіяни, ви мої діти, ви мої брати, сестри, ви мої тати і мами.
Для кожного священника, який бачить своїх дорогих отут цих людей, знаєте, ви мені рідні. І нікого так не ображаєш, знаєш, як рідних. І тому я знаю, що десь когось, може, не дослухав, десь спішу постійно, потім підійдете, потім подзвоните. Прошу вас, простіть мені сьогодні. Я хочу перепроситися і перед всіма моїми друзями-волонтерами. Я хочу попросити прощення всіх моїх друзів військових. Їх дуже багато. Їх дуже багато. Я хочу перепроситися сьогодні перед родинами загинувших наших воїнів, якими ми опікуємося. Це ті не просто діти, а поранені діти. І я хочу перед вами також попросити прощення. А особливо хочу попросити прощення перед тими, що сьогодні в церкві. Дорогі мої, хай земля знає, хай небо почує. Простіть мені, якщо за вам, перед вами чимось згрішив. Я вам усім прощаю, і нехай Бог благословить і прийме наше прощення ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Андрійку, ти прийшов спеціально. Всього, най Бог простить. Слава Ісусу Христу!